Всім привіт! Вітаю вас на каналі TrinitiSB. Сьогодні у нас цікаве відео. У мене тут на столі багато нових девайсів. Тут і медіаконвертери, SFP-модулі, PoE-інжектор, PoE-екстендер. Я вам розповім, як це все працює, для чого воно потрібно. А також в кінці відео ми з вами протестуємо PoE-інжектор та PoE-екстендер. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з того, для чого потрібні медіаконвертери. Так як звичайний інтерфейс мідний типу Ethernet гарантовано працює до 100 метрів по кабелю типу Вітапара, тому якщо нам потрібно більш довгі відстані, то зазвичай ми використовуємо оптичний кабель. Ось тут нам на допомогу приходить медіаконвертер. Він перетворює звичайний мідний інтерфейс до оптичного інтерфейсу. У мене тут два типи медіаконвертерів. Перший тип — це на базі SFP модулів, тут два SFP роз'єму. Яка саме особливість ось цих медіаконвертерів? Перше, це дуже мініатюрний корпус, я б навіть сказав мікрокорпус. Він дуже добре відводить тепло та живлення через Type-C. А можливо, потрібно ще використовувати живлення від PoE. Інтерфейс працює в протоколі до 1 гігабіту, живиться від роз'єму типу Type-C 5 вольт або від PoE інтерфейсу. До речі, в комплекті з медіаконвертером йде ось такий адаптер живлення 5 вольт 2 ампери та звичайний кабель Type-C. Так як медіаконвертер працює на базі SFP інтерфейсу, то йому потрібні ще SFP модулі. SFP модулі постачаються окремо. Ось так вставляється SFP модуль в медіаконвертер і ось так в другий. Зверніть увагу, вони різного кольору. Це означає, що вони працюють на різній довжині хвилі. Як правило, це 1310 нанометрів та 1550 нанометрів. Другий тип медіаконвертерів. Тут уже вбудований SC оптичний інтерфейс. Хочу зазначити основні особливості ось цього комплекту. Ну, по-перше, це компактний розмір. Ви самі бачите, який розмір. Друге, це алюмінієвий корпус, який добре відводить тепло. Третє, широкий діапазон живлення від 5 до 15 вольт. Також це WDM медіаконвертер, він працює по одному волокничному волокну і має вбудований оптичний інтерфейс типу SC. На відміну ось цього першого комплекту, де нам потрібно буде ще окремо SFP модулі.
До речі, а яка максимальна можлива довжина оптичного кабелю при першому варіанті і при другому варіанті? При першому варіанті, там де у нас SFP-модуль, довжина залежить від SFP-модулю, а саме ви можете побачити це на характеристиках самого модулю. У мене це звичайний 20-кілометровий модуль. Це означає, що цей комплект може працювати до 20 км. У другому варіанті тут оптичний інтерфейс вбудований, і виробником зазначено, що цей інтерфейс може працювати теж до 20 км. Комплект працює на інтерфейсі до 1 гігабіту, має широкий діапазон живлення від 5 вольт до 15 вольт. Комплектується ось таким блоком живлення. Це звичайний 5-вольтовий блок живлення. Ось таким роз'ємом. А тепер саме цікаве. У мене тут PoE-інжектор і PoE-екстендер. Для чого потрібні ці девайси? Як вони працюють? Почнемо з PoE-інжектора. Наприклад, нам не потрібен у точці А комутатор, але нам потрібно PoE. Для цього використовуємо PoE-інжектор. Бачите три роз'єми. Перший роз'єм – це живлення від 12 до 48 вольт. Другий роз'єм – це звичайний Ethernet без живлення. Наприклад, від роутера подаємо сюди сигнал. І другий роз'єм – це вже з PoE. Цей самий сигнал, який прийшов від роутера, наприклад, з'являється на цьому порту, але вже з живленням по PoE. Які особливості саме цього девайсу? Корпус цього інжектора вироблений з алюмінію. На задній панелі є кріплення під DIN-рейку. Декілька слів про широкий діапазон живлення. Так як на ньому написано 12-48 вольт, ми можемо з вами подати на нього 12 вольт і все одно отримаємо 48 вольт для PoE. Як це працює? Діло в тому, що всередині є спеціальний так званий бустер, він підвищує напругу з 12 або з 24 вольт, робить нам 48 вольт. Має гігабітний інтерфейс, підтримує PoE вихід стандарту 802 3af, дистанція стандартна до 100 метрів. Має блискавко та грозозахист імпульсу до 6 кВ. Захист корпусу IP40. Працює при зовнішній температурі від мінус 40 до плюс 85 градусів Цельсію.
Тепер перейдемо до іншого девайсу. Це у нас PoE екстендер. Для чого він використовується? Зверніть увагу, до речі, що у нього немає роз'єму живлення. Він призначений для того, щоб отримати живлення від PoE. Ось отак перший інтерфейс в нього підписаний як PoE Input. А інші 4 інтерфейси — це PoE вихіди. Вони всі гігабітні. Він отримає PoE по першому і транзитом передається живлення по чотирьом портам. Як це можна використати на практиці? Наприклад, звичайна ситуація. Ви на об'єкті, у вас вже прокладений кабель вита-пара. Як правило, це один кабель. Але ваш замовник хоче, щоб ви розширили ваше обладнання на точці Б, щоб ви встановили або ще одну камеру, або ще камеру, або точку доступу. І це проблема прокласти ще один кабель, або ще два чи три кабелі. Тут прийде на допомогу ось цей девайс. Ви цей девайс встановлюєте на точці Б, там, де у вас один інтерфейс того кабелю, під'єднуєте до першого порту, він у вас отримує живлення і вбудований міні-свіч, міні-комутатор дозволить вам ще під'єднати ще 4 девайси. Наприклад, 4 камери або 3 камери та точка доступу Wi-Fi. Має гігабітні інтерфейси, захист корпусу IP40, PoE вхід підтримує потужність до 30 Вт, є версії з 60 та 90 Вт. Максимальна потужність одного порту 12 Вт. Максимальний бюджет PoE 25 Вт. Має блискавка та грозозахист імпульсів до 6 кВ. Працює при зовнішній температурі від мінус 40 до плюс 85 градусів Цельсію. А тепер саме цікаве, як я обіцяв раніше, протестуємо наш PoE-екстендер та наш PoE-інжектор. В якості нагрузки будемо використовувати камеру, точку доступу, наш медіаконвертер та навіть роутер MikroTik, який може живитися від PoE-порту. Ви бачите, у мене на столі лежить мій бойовий прилад. Раніше я його використовував в наших попередніх відео. В ньому є одна така цікава функція – це моніторинг споживання енергії на PoE-порту. Перше, ми подивимось, яке саме споживання екстендеру. А далі я підключу, під'єднаю всю нагрузку на нього і подивимось, яке загальне споживання всієї нагрузки плюс екстендер.
Далі що ми зробимо? Ми з'єднаємо наш екстендер та наш інжектор патчкордом. Далі ось у нас є ДБЖ CRAFT 1205. Під'єднаю до нашого інжектору. І далі ці 12 вольт перетворюються на наше PoE. Побачимо, як це взагалі буде в повній схемі працювати. Перше, міряємо саме споживання. Для цього вмикаємо наш прилад. Нам знадобиться один патчкорд. Ставимо його на PoE, а другий кінець на PoE вхід. Ось так. І ось на екрані я бачу, що наш екстендер приблизно споживає десь 2 Вт. Тепер давайте ми будемо під'єднувати нагрузку. Першим під'єднаємо нашу камеру. Камера у нас буде на першому порті, другим портом у нас піде наша точка доступу. Далі роутер і медіаконвертер. Ось він. Потрібно подивитися, чи є живлення на всіх девайсах. Для цього є окремий світлодіод, який показує, чи є живлення PoE. Як бачимо, загальна потужність у нас досягла приблизно 16 Вт. В принципі, все, мені прилад більше не потрібен. Я його від'єднаю від цієї схеми. Ось так. Прибираю. І далі з'єдную наш екстендер та інжектор. Ось патчкорд використаю. Далі на інжектор даємо 12 вольт. За допомогою нашого кабелю та ДБЖ подаю 12 вольт. Так, дивимось, що у нас тут є. Бачу, є PoE, є живлення. Дивимось на наш екстендер. Горять всі світлодіоди, вся нагрузка піднімається. Давайте подивимось на саму індикацію на нашій нагрузці. Так, роутер. Бачите, що є живлення, обмін даними, роутер працює. Точка доступу. Теж горить живлення. Ще забув показати вам наш медіаконвертер. Бачите, індикація працює. Для того, щоб працювала камера через нашу локальну мережу, я під'єднав ось сюди на вхід інжектору нашу локальну мережу. Далі нам допоможе наш мобільний застосунок, щоб перевірити, як працює камера. Відкриваємо наш мобільний застосунок. Є. Я бачу, Так, є зображення, я бачу, камера працює. Я вважаю, що експеримент пройшов успішно. Якщо у вас є зауваження якісь або ідеї, як можливо було б протестувати ще це обладнання, обов'язково пишіть в коментарях. А ми обов'язково вам відповімо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі.